Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І нарешті я вибрався на риболовлю. Дуже багато часу я просто не виходило. Були справи. І нарешті я вибрався. Це комерційна водойма. І одразу зараз в коментарях, платник, на платнику кожен може. Я полюбляю цей платник, він називається Корольок, за того, що тут впіймати рибу не так-то просто. От, у мене дуже багато даже рибалок було на цій водоймі з нульом. І короп, ну, звісно, коли він суперактивний, то його багато, він клює постійно. Ну, якщо взяти зараз час, серпень місяць, він не дуже активний, і щоб його вмовити на клювання, потрібно постаратися. Тому ми сьогодні будемо дуже старатися. Розложу сьогодні три спінінга і буде в мене на трьох методах буду ловити. Перший це буде зіг риг, регульований. Буду шукати коропа в толщі води, зверху, нижче, ну і буду постійно спускатися. Потім буду на флет-кормушки ловити і також буду ловити на стіки, на бойли. Кормитися буду тільки на одну, на флет-кормушку. Остальні два в мене будуть пошукові. Тому не будемо довго розмовляти, збираємося, часу дуже мало і починаємо риболовлю. Поїхали. Так, для флет-кормушки буду використовувати сьогодні отакий от метод мікс. Аромат прикольний. З такою фракцією, мелкий пелець попадається. Зараз швиденько замішаємо, хай настаюється. Так, змонтував я регульований зіг риг. У мене з поплавком. Повідець у мене 90 сантиметрів. Тут, як в народі називають її лінтяйка. Вирішив спробувати з чорного кольору, так як водичка така більш прозора. І зараз буду кидати і будемо починати зверху. І спускатися донизу, шукати активно. Так, друзі, кормитися я буду отаким от пеліцем. Перший раз їх використовую, не знаю, які вони по якості. От в мене є такий і такий. Подивимося, я їх положу в водичку і як вони себе ведуть. Так, звісно ж, додамо кукурузки і гороху. Тут ми просто в магазині купили. Часу не було, щоб варити. Ось така от вкусняха полетить в воду.
Так, сильно кормитись не буду. Поставив маркер на резину, щоб кліпсу не загубити. І буду лучше через кожну годину докормлюватися. Отак. Блін, така удобна штука. Ну прямо я кайфую просто. Кожен раз вам це кажу і кожен раз кайфую. Хто ще не використовує маркерну резину, обов'язково використовуйте. Дуже класна штука. Флет я зарядив, поставив отакий от попапчик 8 мм, поставив відгрузку. Спробуємо спочатку отак от від дна, а потім будемо піднімати. Па-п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 а. Ого, оце так клювака. Блін, зараз мені ще цей спутає. Ага, так і є. Так, оцей покладемо поки. Ну, клювака. Гарний короп. Ой-ой-ой, то там мощний короп. Зеркальніше. Блін, мене, як завжди, підсака для карасів. Підсака для карасів. Ой, бачили, який гарний. Та ви що, кайф. Просто кайф. Спробуємо його взяти. Давай, друже, давай. Ай, хорош. Ай, хорош.
Красень, ви бачили його? Який красунчик. Ой-ой. Який красунчик. Причому я змінив локацію. Знову почепив маркер, пройшовся по дну і прямо на виході поставив кліпсу і закормився. І бачите, як це спрацювало. Буквально півгодини і мощна клювака, і подивіться, який красунчик іде до нас. Просто красень. А, який гарний. Який гарний короп. Блін, ну ребята, ну я думаю, в ньому трьошка точно є. Ай, красень, красень, красень. Просто красунчик. Взяв на попапчик ананас 8 мм. Гачок кордовський в мене мікса 8 номеру. Блін, бачите, підсака, дуже мала підсака в мене, я б вже давно взяв би. І не влазить у нього. Так, і що мені робити з ним тепер? Ай, красунчик. Красень, просто красень. Так, зараз його за морем спробуємо все-таки взяти. Помістився. Єлі-єлі. Ой-ой-ой. Дивіться, який красунчик. Опа. Ой, дивіться, як він круто. Круто взяв за нижню губу. Тихо, тихо, тихо. Мощний. Мощний кабанчик. Мощний кабанчик. Іди сюди, друже. <clears throat> Так, тихо. Не брикайся. Дивіться, друзі. Який красунчик, да? Дивіться. Зеркальний такий. Така моща. Клас, просто клас. Я зараз швиденько достану ваги і спробую зважити. Так, є ваги. Треба одразу на кілограми перевести.
Так. Видно вам 4285. Так, а зараз швиденько відпустимо, щоб не мучити його. Давай, красунчик. Дякую тобі. Ой, дякую тобі за клюваку. Зараз помиємо тут. Ой, гарний, гарний. Давай, малий. Пішов. Пішов. Ах. Гарнюній такий. 435. 3 3800. Якщо округлити. 3800 заважив коропчик. Ну, це прям гарненький, гарненький коропчик. Дякую тобі. Ось такий от попапчик спрацював. Саме з такою бусинкою. І отака от відгрузка в нього була. На класику довго стояв і клювати він не хотів. Так, зараз ми кидаємо кормушку і поставимо нашу кліпсу. У нас маркерна резина є для цього. І в цьому кайф. Так, вилетіла вже, вилетіла. Зараз впаде на дно. Так, от. Підходить наша маркерна резина. Ми стаємо з місця, де ми кидали. Все, ставимо кліпсу, у нас все чітко. Забиваємо корм і знову робимо закид. А так би вже дистанцію ми би вже згубили. Так, попапчик ми клали топтишку. Ще я трошки отаким діпом задіпував його. Я думаю, коли він просто падає на дно, він дає муть і аромат. І короп, якщо він десь поруч, ну, може підійти.
Ну що, друзі, риболовлю буду завершувати. Вже сонечко сідає, вже холодає так. Така коротенька риболовна сесія сьогодні видалась. Але красення коропчика я в руках потримав, дуже скучив. Такий паровоз був, як дав, і пішов, пішов без остановки. Дуже сильний короп. Дякуємо за клювання. Спрацювало сьогодні Pop Up на флет-кормушки. Бойл мовчав, Zig Rig на різні глибини піднімав, опускав, перекидував. Немає. Да й, в принципі, по водойому я так дивлюся, що ну, прям виходів коропа немає. Товстолоб літає поверху, а коропа нема. Тому, в принципі, Zig Rig міг сьогодні і не спрацювати. А так, в принципі, кайфанув, задоволення отримав, природа, останні літні деньочки. Дуже крута сьогодні погода, комфортна. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал. Палець вверх, підписка, а з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока. Ой-ой-ой, опять пішов, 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 пішов.
Два, мені здається.
А, блін.
Давайте або ви, або я витягну. Вибачте, не бачив, що там хтось ловить.
Та, блін, ніхто не бачить, блін.